Hello, hello, всім ELEWEMM. А, що ж це я в біса зробив? Ну, кожен розважається по-своєму, але я дійсно роблю корисну справу зараз. Тож, це просто блокнотик. Ну, нічого такого, але ну, це надважлива тема, бо дивіться, насправді бува повно в когось там, хто є там, в кого школярі, або ще таке щось, або сам школяр, чи просто бажає щось там використовувати двічі, тобто зошити, якісь паперці, вони нібито чисті, але ж вже повно мало би піти до сміття. Тож, дісталися мені такі папірці, вони з одного боку жовані, вирваті з зошитів, а з іншого вони просто ідеальні, але якось їх треба було з'єднати, я вигадав такий досить легкий спосіб, тож дуже раджу. Одразу, от поки ви там дивитеся, як своїм саморобним сверлильним верстачком я це роблю, а я відступив десь п'ять міліметрів від того краю, що зафіксував, і просто тупо зараз насвердлю багато дірочок. Та що я ще хочу сказати, поки ви це вмикаєте? Тум, ті, ту, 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 ті, тум, ті, ту, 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 ті, ті, тум, тум, ті, тум, ту, тум, ті. Папіри, картон, дерева збережені, і ти знов як чемпіон. Тінь, тун, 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 тінь. Замість того, щоб зошит новенький псувати, нумо папір у мистецтві вживати. Тінь, тун, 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 тінь. Дихати чистим повітрям корисна справа, знайшлася і в нас цікава забава. Тінь, тун, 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 тінь. Як зможемо мої вірші вигадувати, буде тепер де їх занотувати. Тун-тун-тінь, тун-тун-тун-тінь, тун-тун-тун-тун. От по інеті багато чого такого різного ходить, типу як зробити блокнотик, скетчбук для малюнків своїми руками. І люди власноруч беруть чисті, нормальні бумагу, там а чотири. Ну, бумагу, до речі, якщо у альбом з'єднати, то цей спосіб підходить аж бігом. Але от я до чого? Мене просто завжди таким з гумором це дивлюся, коли люди беруть щось новеньке, чисте, розрізають, розривають, роздірбають і переробляють у щось таке інше, але досить, ну, ну, типу, ну, буває гарне, а взагалі-то не клебетне. Тож, от я зробив з того, що вже вживане, можливо, не клебетну річ, але вона за своїм функціоналом досить таки працює.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде Так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Я, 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 як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло.
Я, я.
Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні.
А-а-а-а.
Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі благі.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
Я, я, я.
І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.
Ну, знаєте, я люблю там десь накалякати, щось записати, занотувати, от, помалювати. І це мені знадобиться, але ж все ж таки я міг би і папірці використовувати, але ж приємно, коли це зошит. Ну, а в моєму випадку це такий е, блокнотик, або, як модно казати, скетчбук. Скетч – це ескіз, як я гадаю. Тож буду тепер калякати. Ага, і зможу вас не тільки співом дратувати, а ще й своїми власними малюнками. Тож тримайтеся і підписуйтесь на ELEWEMM. Ну, коли вже надивилися, як там я насвердлився, а ще такий момент класний. Е, треба це все ж з'єднати. І досить легко, голка, нитки, і беремо і просто зшиваємо. І це діло зшите білими нитками.
Little crazy girl in a yellow dress, sitting on the ground in a bloody mess with a butcher's knife.
О, а далі цікава така частина, моя улюблена, щоб було красиво і не розпадалося, я наклею малярний скотч.
Baby's hand, waiting for this lonely, loony song to end. She says, boo. She says, boo. I say, boo.
А як малярного скотчу нема, можна було просто папірець з клеєм П В А, і теж би воно заліпилося б і не розпадалося. Прикольно, до речі. А оця частина мені зовсім не подобається. Там, бляха, потрібно було вирізати багато таких, ну, відрізати, щоб воно було красиво. Але щось я квапився, і взагалі я вам скажу, що якщо так будете прорізати, то там до кінця, коли залишається трохи аркушів, треба бути дуже обережним, бо воно там зажовує бумагу і вся ваша робота псується. Ну, мені по цим балах, а загалом то дивіться обережно, поводьтеся з ножицями, ножем і всім, що вам до рук попадає. Не кваптеся все це робити, а треба обережно. Або ж, може, ножик затупився. Ну, коротше, щось пішло тоді не так, але все ж таки результат чудовий. Ну, чудовий, як для моїх саморобок, сам для себе і показати, як це робив, тільки щоб показати саму технологію, а не зовнішній вигляд, бо я зазвичай не дуже то й стараюся. А от вам, гадаю, треба, якщо обережно це будете робити, стане в нагоді ця порада, бо насправді блокнотик вийшов, як на мене, дуже чудовий. Ну, принаймні, в мене тепер є прикольні зошити для того, щоб записувати свої ідеї. Ось така справа.
Pretty
Всім привіт, бувайте, ELEWEMM!
naked girl with a crooked axe, the fine angry princess, daughter of a rat.